Бог з тобою завжди. Коли серце стискає моє гіркий біль чи тривога, і на душу вітри налягають, і дме буревій, я свій зір підіймаю у небо до вічного Бога і чую батьківський голос: не бійся, лиш вір. Я з тобою завжди, я з тобою, дитино, завсіди. Від скорбот, зрозумій, я не можу звільнити тебе, та в скорботах я поміч подам, поруч буду, і рука моя сльози з очей твоїх ніжно зітре. Я тебе проведу крізь палючий вогонь і крізь води, і як будеш долиною смертної тіні іти, я з тобою і там, і з низин підійму на висоти, що прославив мене й далі йшов до святої мети. У хвилину важку подивись на голгофські страждання, де під сонцем палючим я в муках тяжких умирав, на шматочки розірване тіло, крапля крові остання. Тож подумай про це, щоби ти не знеміг і не упав. Нехай серце твоє не полонить тривога й печалі, щоб навчився радіти й приймати з подякою все. Знай, що в небі святому тебе нагорода чекає. Ми з тобою зустрінемось там вже лицем у лице. Я з тобою навіки ніколи тебе не покину, на стежині вузькій потішатиму Духом Святим. Лиш у серці своєму зумій зберегти мені вірність, щоб в небесні оселі ти міг переможно війти. Я з тобою завжди. Ці слова мені в серце запали, і на дорозі земній, як скорбота прийде у життя, поможи, мій Господь, завжди слово оце пам'ятати, щоб вірні лишитись одному тобі до кінця. Слава Богу.